Чоловік через суд зобов'язав ТЦК та СП виправити дані у реєстрі «Оберіг». Судова практика. Давненько не було відео з судовою практикою для військовозобов'язаних. Чоловік звернувся до суду з позовом до ТЦК, в якому просив визнати протиправною бездіяльність ТЦК щодо невнесення актуальних персональних даних до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. ТЦК та СП не реагував на заяву чоловіка, виправити дані в реєстрі «Оберіг» відмовлявся, де він значився як військовозобов'язаний, хоча був виключений з обліку як непридатний до служби. 28 листопада 2022 року позивач з'явився до ТЦК, де після складання протоколу про адміністративне правопорушення за статтею 210 КУПАП та сплати штрафу в сумі 850 гривень був направлений на проходження військово-лікарської комісії. Після проходження ВЛК позивач на підставі статті 30А наказу Міноборони номер 402 був визнаний непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Потім, з метою перевірки та уточнення даних, позивач, зареєструвавшись на електронному ресурсі «Оберіг», виявив наявність його персональних даних, які не відповідають дійсності та його правовому статусу. А саме ТЦК та СП були внесені персональні дані позивача станом на 30 січня 2012 року, де він є військовозобов'язаним. Згодом, 27 травня 2024 року, позивач заявою звернувся до керівництва ТЦК з вимогою видалити його персональні дані з реєстру, так як вони не відповідають дійсності. Але відповіді не отримав. В подальшому представник позивача, адвокат, звернувся з заявою до керівництва ТЦК з вимогою актуалізувати персональні дані позивача в реєстрі «Оберіг» у відповідності до запису у тимчасовому посвідченні та довідки ВЛК. Але відповіді не отримав. Станом на 18 липня 2024 року в реєстрі «Оберіг» позивач відображається як військовозобов'язаний. І вирішено було звернутися до суду. Що ж вирішив суд? Частину 3 статті 14 Закону України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів визначено, що актуалізація бази даних реєстру здійснюється на підставі відомостей, що вносяться органами ведення реєстру, а також шляхом електронної інформаційної взаємодії між реєстром та інформаційно-телекомунікаційними системами, реєстрами, базами, банками даних, держателями, розпорядниками, адміністраторами яких є державні органи. Виправлення недостовірних відомостей реєстру, а також включення, не включення до реєстру, у тому числі осіб, звільнених з військової служби, які мають право на пенсію, здійснюються за результатами розгляду їхньої мотивованої заяви із зазначенням підстав, передбачених законодавством, яка подається до органів ведення реєстру. Відповідно до приписів порядку номер 94 та порядку номер 559, позивач звернувся з відповідною заявою до органу, уповноваженого на внесення змін ТЦК, але останній, всупереч вимог законодавства, заяву не розглянув, що суд визнає протиправною бездіяльністю, оскільки норми вказаних актів прямо вказують на такий обов'язок відповідача.